Отак ми його поставимо. Оце все треба довести до ладу, поміняти камери, бо, звичайно, що з часом, ну, десь воно в людей стояло, стан цього всього жахливий. Це все треба розібрати, це все треба перечистити. Тоді це все збираю. Об'єднані любов'ю шукають дитину. Коли ми знаємо, які особливості дитини, тоді цей велосипед конкретно під ту дитину вже буде адаптований залежно, що потрібно. Коли я захворіла, я пролежала рік паралізована, і підійшла до мене мама і каже мені, пообіцяй, і каже Богу, що якщо ти станеш на ноги, ти, ти знайдеш собі якусь дитину з особливостями, якою будеш опікуватися, займатися. Так склалося, що в мене тепер цих дітей багато. Я пам'ятаю, що я тоді ще розізлилася, розпсихувалася, лежала нерухома, і які діти. Але коли стала на ноги, це, це ну, мене вело, це, що ти ж обіцяла. Ось так у нас виглядає велосипед, для якого вже є дитина. Ми знаємо, чиї руки, я вже бачила, значить, це є хлопчик. Оці колеса є від інвалідного візка. Ми дуже вдячні, тому що ці речі нам надала обласна клінічна лікарня. Я попросила, і вони дуже багато речей нам дали. В чому суть? Ножки він на педалях не тримає. З передньої частини черевичка ролика зроблене стременце. Це будуть бокові колеса, бо рівновагу, хоч він і не малий, тримати не може. Підставочки, задня частина піднімається, резинка дає навантаження, дитина вставляє ножки в стременця. І це, що стосується таких самих простих адаптацій до дитини, вони дуже різні, в кого руки не тримаються, кому спинки треба. Це от варіант конкретної дитини, конкретного хлопчика. Я ставлю його, повертаю чемодан. Робимо рухи, я пускаю. Ваша задача, так, не, розслаб, розслабляю, розслабляємося. Це звернулися до нас, що хочуть проводити з особливими дітками групові заняття на дошках Більгоу. В інтернеті вона там від шістсот до тисячі двохсот гривень. Звичайно, ну, організація собі декілька речей таких дозволити не може. Одна із таких, ну, мною придумана новинка, щоб працює за такою самою схемою. Це є скейт обрізаний на платформі, він ланцюжками велосипедними причеплений. І ось цей рух. Це, дітки Дуже добре на це реагують, ті, які навіть не присідали, починають потім могти присідати. Я за безлад вибачаюся, але то інакше в мене не, не, не виходить. Оце я ще раз хочу очередний раз подякувати клінічній лікарні, яка надала нам інвалідні візки. І тут ідея заключається в цій штуці у чому? Це є зроблено з двох інвалідних візків. Задача моя була, я хотіла, щоб діти з особливостями, дуже важкохворі діти, так само отримували емоцію, так само вони <laughs> теж живі люди і теж хочуть бути щасливі. Як сидячу важкохвору дитину покатати на велосипеді? І прийшла мені ідея, я хочу інвалідний візок причепити до велосипеда. І за рахунок другого інвалідного візка зроблена оця річ буде причіплена до велосипеда. Оцей візочок, він розбірний, бо це вже від інакшого. Ось тут будуть так само половинки червичків фіксуватися ножки діткам, щоб вони сиділи нерухомо, і ремнями фіксація тіла, і тоді замок до велосипеда, і ми по парку потихеньку поїхали. Отут буде майстерня, вивезли меблі, це в мене була кімната, як у всіх нормальних людей. Так як я на ну, холод не переношу, не можна виходити на вулицю поки що, то я буду працювати вдома, приносьте мені все додому. Ось прошу, що приносять, як виглядає. І з цього роблять. Я без цього не можу. Це моє золотко. Е, кожна трубочка, вона має призначення. То, що ви думаєте, що треба викинути, і воно для вас жахливо страшне, для мене просто на день довше роботи.
Перш за все, ми дуже би просили, щоб е, всі, хто в місті чи за містом, почувши, долучалися, заносили велосипеди, ті, які десь стоять просто так або чекають свого моменту. Ось, це нам дає можливість більше зробити, більше щасливих очей будуть тоді світитися радістю, адже це взагалі революція у велосипедах для нашої організації. Я думаю, взагалі для батьків загалом, адже я ще не зустрічала таких проєктів, де би велосипеди переробляли, власне, для інклюзивних груп дітей з особливими потребами.
Задача не просто дати велосипед, все, я щаслива, я подарувала велосипед. От коли я бачу, що дитина їде, от тоді робота закінчена, вважається. Доробляю деякий час, буває так, що в одну сім'ю декілька разів треба допрацьовувати. Але коли вже все, то а дитина щаслива від того, що вона сама ніколи не знала, що вона це зможе. А коли все під неї адаптовано, коли все вона може, і вона тоді щаслива. А коли така дитина щаслива, мама безмежно щаслива.